Я думаю, для всіх це є дуже важкий вірш. Він є про горе в нашій ненці Україні, про мати та про сина. Зараз самі все почуєте. Мені важко його декламувати, але я хочу, щоб цей вірш всі почули. Ой, мала я сина, маленьку дитину, як він мене тішив і мою родину, але так швиденько ті роки минали, і ми свого сина в армію віддали. Недовго служилось, прийшла нам жахлива новина. Нашого сина домовина накрила, над нашим сином москалі знущались, вони його в груди впритул розстріляли. Бездушні, безсердечні, глухі і підлі. Боже милий, ой, який болючий похорон буває, коли мати сина вбитого ховає. Найстрашнішою була та хвилина, коли в труні побачила убитого сина. Синочку мій рідненький, як я буду жити? Вже не буде мені ясно сонечко світити. В моїх очах сутінки чорніють, вбили в мені з тобою радість і надію. Я тобі, синочку, сорочечку вишивала, але я її в труну тобі поклала. Поховала я мати дорогого сина. На ньому виросла сирая могила. Відтоді на цвинтар я часто заходжу, але свого сина я так і не знаходжу. Могила мовчазная, нічого не говорить, а мені здається, що мій син десь ходить, що мій син десь ходить, лісами блукає. Мамо, матусю, на поміч гукає. Гори мої славні, гори, ви Карпати, справте мене на дорогу сина відшукати. Я пройду всесвіт, тернисті дороги, щоб знайти сина та й впасти йому в ноги. Скільки я ходила, сльози проливала, але свого сина я так і не відшукала.
Ой, борони Боже і пречиста мати, матерям своїх синів вбитих більше не ховати. Покровителько святая, змилуйся над нами, прикрий синів омофором, хай не плачуть мами. Дякую. Дякую, це був останній вірш, який я продекламувала. І також, як Софія сказала, буду сподіватися, що швидшим часом, ближчим, я зможу випустити свою збірку віршів. А стосовно цього вірша, що я щойно продекламувала, не знаю, як він відчувся для вас, але мені достатньо важко це декламувати. Я молода дівчина, я це ніяк би не могла відчути, як матір до сина. Але ми всі зараз розуміємо, що відчувають українські матері. Навіть не тоді, не коли сина привозять, а коли він іде на війну, коли він іде захищати нашу неньку Україну, так, вони відчувають гордість за свого сина. Але всі ми розуміємо, як це зараз небезпечно і що справді відбувається на нашій батьківщині. Дякую за увагу. Дякую.